пане Дениса я сьогодні продовж всього етеру розпочала і буду продовжувати говорити про те що на тлі всіх цих інф... ці... всієї цієї інформації яка зараз є і у соціальних мережах і загалом між людьми важливо відрізняти де і псо де реально критична ситуація? А зокрема, і ви про це записали відеозвернення і виклали на своїх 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 соціальних мережах по Харкову. По Харкову дуже багато зараз різної інформації, ледь не такої, що вже майже він в оточенні. Розкажіть на правду, що відбувається сьогодні в Харкові і області? Наскільки контрольована ситуація збройними силами України? Насамперед я дійсно звертався до харків'ян, тому що я вважаю, що це моє місто. і я, хоча зараз нахожусь під Бахмутом безпосередньо у Бахмуті до виконання бойових завдань, але я держу руку на буцім всього, що відбувається в моєму місті рідному в Харкові. Так, дійсно. Я хочу е, пояснити, що зараз немає безпосередньо причин для панічних е, настроїв, які ми бачили там позавчора, вчора. Це дійсно є частина російської спецоперації, це ІПСО. Це психологічне воздействие на громадян, які, які входять в панічні состояння та перебувають в них і цим дестабілізують ситуацію. Ви повинні знати, що треба безпосередньо слухати тільки офіційних керівників міста. Це Губов безпосередньо, Це представники генерального штабу, які вам дають максимум інформації. Що від себе та інформація, яку я володію так безпосередньо зараз є скупчення військ Російської Федерації, але вони знаходяться на відстані більше ніж 100 кілометрів груп глуп Росії. Вони там квартируються, вони там формують свої якісь окремі е, е, групи, але для того щоб вони передалили такий марш бросок у 100 кілометрів, ми про це будемо знати саме перше. І повірте, ми готові зустріти дане групування будь на якої відстані. Найважливішим та вашим напрямком є Куп'янський напрямок. Okay. Так, для російських військ це дуже важливо взяти Куп'янську вузловий тому що там знаходиться найкрупніше ЖД розв'язка. І коли Куп'янськ був окупований Купянськ вузловий, вони поставляли БК через цю розв'язку дуже великими ешелонами, там, ну, там пряма лінія, купянськ Москва. Тому так вони за стратегічного напрямок вважають взяти для себе куп'янс вузловий. Але ці наради, ці е, все проходить в штатному розкладі. Ми все це знаємо. У нас там стоять дуже мощні бригади, які це контролюють, і повірте мені, для панічних настроїв немає жодного поводу. Ми пам'ятаємо, як Куп'янськ-Вузловий звільняли зокрема кракен. Ми пам'ятаємо, як вони і стяг український там вішали. Але коли ви сказали цікаво про залізницю, скажіть наскільки ускладнює росіянам сьогодні в принципі всю логістику, а, мож... неможливість використовувати а, саме залізницю і саме такі маршрути, тому що кажуть часто, що фактично російська армія вона вміє вона вміє воювати тільки залізницею, да коли в них є можливість підкидати там і живі резерви і технікою, і все інше саме через а, колії? Дивіться, на початку війни все було дуже складно, тому що в нас не було засобів враження на такої дистанції. Якщо ми щось планували, то це була дуже важка робота. Зараз їм, завдяки нашим західним партнерам та зброї, яку нам надають, ми маємо можливість вражати всі їхні жд вузли, вражати всі їх поставки. Вони це розуміють, тому не роблять це вже так масово, як на початку війни. Тому так дійсно ЖД їм дуже облегчає життя, дуже облегчає логістичні путі. Але зараз ми маємо і можемо насамперед цьому протистояти. Сьогодні багато говорять загалом про новий повномасштабний наступ Російської Федерації. Українська розвідка називає три напрямки: Донецький, Луганський і Запоріжжя. Чи внесли б ви і Харківщину? Зокрема, у цей перелік? Ви людина, яка добре знає цю територію, знає ситуацію, яка станом на зараз відбувається навколо регіону? Ну Харків є профронтовим містом. Ви це знаєте. Хоча Харків зараз винесли за рамки фронтового міста, я вважаю, що це не зовсім вірно, тому що війська, які перебувають у Вовчанську, в Казачій Лопані та на лінії зіткнення, на лінії на, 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 на межі кордону України. Ці війська безпосередньо кожного дня е, отримують від ворога значну е, артилерійську та мінометну е, враження. Тобто, ну, я би не став їх так от просто взяти і виводити за рамки прифронтової зони. Так, Харків дійсно можлива, але з ну я би я би поставила акцент на куп'янський напрямок. От Куп'янський Ліманський це напрямок. Так це Харківська область, але не безпосередньо міста Харків. Угу. Вони намагалися в своїх планах розробити оточення Харкова, зайти з сум, ми це теж розуміємо, але ми готові. Ми не дамо їх зробити. Тобто відрізати Харків від іншої частини України, їм не вдасться, що вони не робили. Хоча так, і українська розвідка. І британська розвідка. Ви знаєте, що вона не ошибається судячи по їх висказуванням до 24 лютого. Вони всі кажуть про, про наступ Росії. Я вважаю, що цей наступ відбудеться, дійсно відбудеться, тому що росіяни мають зараз останній марш бросок перед тим, як ми отримаємо Раштайн. І я хочу знати, щоб ви всі знали, що це буде їх марш бросок в пекло. Ну, це безумовно, що це буде самогубство, але хотілося б, щоб воно сталося ще до того, як вони ем, вийдуть з своєї території, зокрема. Але я хочу повернутися два слова до ІПСО. І, Зокрема, що закидається, про що говорять у Харкові? От ви спілкуєтеся з людьми, з військовими, з цивільними, що намагаються розігнати росіяни, зокрема по Харкову. По Одесі Він, ми зап... знаємо, що в Одесі, до прикладу, висадиться десант. Да? Там там така історія заходить. Дивіться, проблема в тому, що вони робляться дуже професійно, і коли вони вбрасують і псо, вони розганяють через свою агентуру це на всіх рівнях. Тобто, приведу, наприклад, у нас поліції там чуть ли не з перепугу починають щось там ховати секретку у судах, вивозити е, свої електронні підписи. У інших там пенсійний фонд та іншого там в них розпространяється інформація про евакуацію. Тобто вони це роблять на всіх рівнях. Ви повинні розуміти. І це дуже дійсно тому, що знаєте, як відбувається розпростюдження даної інформації. Один зателефонував своєму знайомому міліціонеру, тот сказав, у нас все вивозять. Інший там у нього там хтось там працює ще в якомусь державному органі щось вивозять, і це заздає панічно настрої усього цивільного населення на сам тому, що вони вважають, що люди працюючи на державній службі, от 100% все знають. Це не так, і ПСО працює на всіх рівнях. Ви повинні це розуміти. А це означає, що ми не до кінця почистили оці агентурні мережі, пане Денисе? Що у нас багато роботи попереду, не тільки по Харкову так? Я вважаю, що ми не до кінця почистили, і сподіваюся, що найближчим часом Служба безпеки України завершить те, що вони починали, тому що працювати і працювати ще дуже багато. Навколо Харкова і загалом в регіоні Куп'янськ лиман з числа кого ті угрупування, які там стоять? Хто це? Тому що я зараз безумовно вас запитаю і про Бахмут, але кажуть, що зокрема цей наступ будуть здійснювати в перших рядах так звані елітні підрозділи. Я так розумію, що це десантники, що це морські піхотинці, вже позаду них будуть іти свіжо мобілізовані. правда трохи навчені вже десь на полігонах за ці місяці. А хто в числі тих, хто похарк? Кому планує працювати, ви повинні розуміти, що ворог змінює тактики. Вони вже багато разів змінювали тактики. Остання тактику, яку вони використовували на Бахмутському напрямку та на Солідарському напрямку, це пускання вагнерівського м'яса. Давайте так його класифікувати. Вагнерівське м'ясо відчислене множество тисячі. Вони бачили, як ми їх знищуємо, Вони обучались, як ми їх знищуємо та приймали заходи по контрнаступам, і після цього лише заходили регулярні війська. Як вони будуть працювати по харківському напрямку та по іншим, скоріш за все, це стратегічна військова операція. Тобто, це працюють насамперед ракетні удари, які виводять енергосистему зв'язок з ладу. Ми це все переживали вже. Коли немає зв'язка, іде артподготовка. Після цього заходять війська. Чи це буде, то буде на перших рядах їхні там вагнерівське м'ясо, чи регулярні війська, вирішити їх командування. Я вважаю там найближчим часом. Але я, я думаю, плюс-мінус, отака от буде у них хронологія событий. Бахмут. Скільки місяців ворог намагається в лоб пробити оборону наших, тільки ламає зуби, тисячі трупів навколо, які ніхто не збирає. Про це розповідають мені військові, і щоразу просто не перестаєш дивуватися абсолютному якомусь цинізму і відсутності людяності, навіть щодо своїх, як ви маркуєте ситуацію навколо Бахмутського напрямку зараз? Кажуть, що враховуючи те, що їм неможливо, вони не можуть в лоб пробити ці атаки, вони будуть намагатися. Оточити місто з флангів, чи готова наша оборона до цього? Дивіться, ви ж мене знаєте вже не перший рік, а знаєте, що я відверта людина, не неважаючи на те, що деякі речі не можна казати. Так ось я би не став так просто приукрашувати перед нашими глядачами, що от вони там не можуть, вони тисячами гибнуть. Бахмут це дуже важкий напрямок. І так ворогу вдається і в лоб заходити, і е, брати під контроль вогневій вогневі траси. В лоб вони пройшли буквально позавчора. Там декілька кварталів зайняли. Тобто вони масово на атакують. Вони безпощадно е, працюють в цьому напрямку. Їх дуже багато. Ви повинні розуміти. Бахмут страждає кожне мабуть, там 5-10 хвилин щось прилітає, якусь будівлю розбирає. Бахмут дуже страждає. Тобто Вуличні бої, ну так називаємо та вогневі контакти стрілкові, вже відбувається безпосередньо за на промзоні. Тобто так вони вже взяли якусь частину міста. Ми контролюємо це, але це дуже і дуже важко. Ви повинні розуміти, і вони намагаються дійсно взяти Бахмут не тільки в Лобовую, а відрізати його від логістичних шляхів. Їм це вдалось частично на одній з трас. Тобто ми вже нам не можемо пересуватися ані ми, ані волонтерські грузи гуманітарна допомога. це дорога, дорога що на часі в Яр? Не зовсім не можу казати, але Розуміло. Вона... так. Тобто, вони, вони розуміють, що вони роблять, у них чітко є командування і дії, які вони виконують. І я, ну, скажімо так. Ми пообіцяли. Цивільним, які залишились в Бахмуті, ми пообіцяли самі собі. Ми не відступимо з Бахмуту. Ми його будемо тримати. І я сподіваюся, ми його втримаємо. Але ви розумієте, що було з Солідаром. Ви розумієте, що було з іншими містами, за якими ми сражались і потратили дуже багато ресурсів на сам перед людських. Тому ми тут, ми тримаємо, і я іскрені сподіваюсь, як найшвидше к нам прийде тяжова наступальна техніка. Це наш єдиний шанс відбити. Ворога і відбити навіть далі ніж ми зараз знаходимося. Я про людей також запланувала з вами поговорити. Я розумію, що а, тема така, яка ну потребує максимальної обережності, і я щойно Сергія Грабського запитувала про те, чи потрібні нам люди. Ми розуміємо, а, що нам і техніка приїде і все. Але от сьогодні і а, міністр Резніков сказав, що в конституції є обов'язок громадянина захищати свою країну. Власне за його словами, мобілізація в Україні відбувається в рамках окреслених планів. Я і вас запитаю. Що потрібні сьогодні нам люди. Давайте будемо відштовхуватися насамперед від норм, європейських норм, натовських норм, як це зараз треба не рівнятися. На одного військовослужбовця, воїна, який воює 14 цивільних повинні сплачувати податки для того, щоб фінансувати одного воїна. 14. І це неважливо. Жінки, чоловіки, 14 людей. Тому давайте цю формулу притримуватися. Наступне зараз дуже гарна ініціатива правительства по поводу цих добровольчих людей об'єднань та інших, про які ви казали в попередньому сюжеті. Я вважаю це дуже, дуже і дуже вчасно, тому що це саме це і є костяк армії. Ми всі 24 лютого стали добровільцями. Я також, хоча я був в національній поліції а до того в міліції працював. Я вирішив, що я добровольно піду, і після цього я став лавою Збройних сил України. Але саме мотивація повинна керувати людьми. Мотивація їх двігає. Мотивація – це їх лють по відносині до ворога. А коли є ідея виконування галочної системи, планів воєнкомати, які виконують, і роздають повістки як превентивні міри всяким. Е, не знаю, там бачили, що в Києві цих там, насильників затримали їм дали повістки. Ну це просто не, не власять, ні власні в які рамки, коли роздають повістки алкоголікам, бездільникам, лодарям, яких ловлять на вулиці, Це не влазить ні в які рамки. Це не мотивовані люди. Ці люди нам будуть навіть перешкоджати при виконуванні бойових завдань. Вони будуть е, всячески питатися відпітляти. Тому я вважаю, що так, от те, що зараз формує добровільне формування, це дуже гарна тенденція треба уйти від паличної системи краще усіх оцих дегенератів, яких от ловять на вулиці, алкоголіків їх заставляти виконувати суспільна ну, якусь працю там нехай розбирають завали нехай перебирають вулиці, але їх не треба відпускати в армію це не виконевиправнина колонія це Збройні сил україни це обурює військових, коли люди немотивовані через примус потрапляють до них в батальйон, до них в підрозділ. Що кажуть військові про це? Та військові переживають, що він десь набухається та стріляє йому в спину. Ну ви ж розумієте, коли такого маргінала присилає військомат. Я почула тут вашу відповідь. Хочу з вами поговорити ще про вагнерівців. Зокрема, тут багато інформації. Зокрема, сьогодні Верховна Рада Україна визвала визнала приватну військову кампанію Вагнер Євгена Пригожина міжнародною злочинною організацією. Про це у телеграмі повідомив зокрема керівник офісу президента Андрій Єрмак за постанову 8397 проголосували 333 депутати. Також парламент звернувся до урядів світу із проханням, щоб і ті ухвалили таке ж рішення, як і Україна. Це крок до притягнення їх до відповідальності. Україна буде звертатися до. Судів держав-союзників, а також в подальшому це вплине на конфіскацію російських активів, написав Андрій Єрмак. Я додам, що у російських в'язницях розпочалася друга хвиля вербування у ПВК Вагнер. Все це відбувається у менш урочистій обстановці. Туди на гвинтокрилі не прилітає більше пригожин. Лише медіа пише медіазона а, та й охочих власне йти воювати. Тепер поменшало. Цікаво, що за даними російської правозахисниці Ольги Романової, вербують у в'язницях тепер і жінок. Частину з них вже відправили на фронт. Ви знаєте, мені один з міжнародних експертів, який до нас до наших тердоєднувався, казав про те, що ну так закидав. А чому власне ще ваш парламент не визнав ПВК Вагнера злочинною організацією, коли вже до прикладу це зробили навіть в Сполучених Штатах Америки? Сьогодні ми маємо таке рішення, воно безумовно дуже важливе. А враховуючи і ту інформацію, що вже по другому колу Пригожин починає збирати вагнерівців. В принципі, Пригожин і Вагнер, Вагнерівці у цій війні, як фактор, наскільки він визначальний? Насамперед хотів би сказати нарешті. Тому що я людина послідовна, якщо ви знаєте, я е, тему вагнерівців вже мусую другий місяць. І не просто так. Е, я дуже багато спілкуюсь з слідчим управлінням, я дуже багато спілкуюсь з Службою безпеки України. Вони всі давним-давно могли би. Порушувати кримінальні справи за статтею тероризм. Тому що е вагнерівці, насамперед, ви всі знаєте, що вагнерівців набирають з позбавлення волі, які відбувають термін покарання. Навіть за російськими нормами вони ще не відбули свій термін покарання, тому це люди, яких ну яких просто набирають по контракту і для скоєння злочини на іншій території України. По-друге, згідно з Женевської конвенції Вагнерівці не являються комбатантами. Тобто ж, у конфлікті двох сторон комбатантами являються лише ті, які відносяться до військ однієї чи другої сторони або сапутні. Вони не являються. Тобто, коли ми затримуємо вагнерівців, ми не повинні їх згідно Женевської конвенції відправляти на лагеря для плінних, їх повинні відправляти у СИЗО. А для цього ми повинні порушити насамперед кримінальну справу по тероризму. Ми всі довго чекали, коли Генеральна прокуратура знаєте, волею свише це зробить. І слава Богу, до нас це дійшло лише після того, як американці це прийняли. Зараз що ми маємо? Коли вагнеровська організація признана терористичною на законодавчому рівні, відповідно до всіх вагнеровці, які вступають по контракту до служби до ЧВК Вагнер. Офіційно становиться терористами. Їх родини підліжать санкціям. Вони підліжають санкціями. Це терористи офіційні. У них будуть проблеми в Африці, де вони заробляють гроші. Mm -hmm. Ну це все не само, не, не, не важно. Е, найважливіше те, що Путін підтримує, що офіційно визнану терористичну організацію, є особою, яко, яка підтримує тероризм. І він безпосередньо на міжнародному рівні має отримати всю порцію санкцій та негативу, пов'язану з цим. Вагнераці. Це Аль-Каїда, Вагнера, це ЕГІЛ Росії. Пригожин це Усама Бен Ладен, якого треба ліквідувати як Усама Бен Ладена. І як коли весь світ це визнає юридично, нам проще буде робити. Хотів би сказати, що по місцям неповолення це пункти, де тримали на окупованих територіях наших жителів. Головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ національної поліції передало вже тероризм. Це хлопці, які знають, що вони роблять. Їм лише треба здати офіційну можливість це робити. І повірте мені, ми зараз на мірному шляху. Слава Богу. Слава Богу. Спасибі вам, Денисе, Надзвичайно за коментарі, за те, що доєдналися. Бережіть себе. Денис Ярославський командир підрозділу збройних сил України долучався до апострофтів. Дякую дуже.